Радиус поражения оказывается вся центральная часть России, в том числе под прицелом Москва. Я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет жесткий и адекватный. Это уже ну, просто недопустимо. Ведь, ведь это коснется всех, всех, от верховного главнокомандующего президента страны до рядового гражданина. І питання іноді може навіть країни, в случаї пораження страни втомриновим ворожоном конфліктів стати її дальнішим существованні як такової, як суб'єкта. Останнім часом на заході дуже активізувалася тема, що Путін не зупиниться в Україні що він піде далі. Багато політичних діячів і справді усвідомили цю загрозу, тож починають відповідно до неї готуватися. НАТО об'явило підготовки до великої війни в Європі. Росіяни дуже занепокоєні, що американські ракети будуть націлені на Росію, а все тому, що Сполучені Штати Америки вирішили розмістити у Німеччині свої томагавки та гіперзвукове озброєння з метою посилення стримування та захисту своїх партнерів по НАТО. з сасрочних новастій Соєдінний Штати вперше з холодної війни решили розвернути наземної ударної системи більшої дальності в Гірманії. о... Ракетах, в їх числі і, можливо, ракети СМ 6 в гіперзвуковому сполнені. Все це з ядерними боєголовками в радіосі враження виявляється, вся центральна часть Росії, в тому числі під прицелом Москва. Як пише більд крилаті ракети ша можуть летіти на великій відстані і знищувати військові цілі на території противника. Це можуть бути командні центри, бункери і радарні установки. Дальність дії американських крилатих ракет становить до 2,5 тисяч кілометрів, що означає, що в теорії вони і справді можуть долетіти до Москви. Шольц назвав це рішення дуже хорошим. Вот. а білий дому тверждає, що розміщення в Гірмані американського дальновойного оружия носить исключительно оборонний характер. Насправді не лише Шольц назвав це рішення хорошим. Депутати Бундестагу також підтримують. Решение США разместить ядерные ракеты поддержал не только канцлер Германии Шольц. Он сказал, что это отличное решение, но ну, и большинство депутатов Бундестага. Например, депутат Кизи Ветер из партии Меркель называют решение Байдена очень хорошим шагом, который демонстрирует готовность Пентагона к войне с Россией. Білий домрице, координатори кірбі, цьому в Ріо. Що розміщення Гірманії американського дальнобойного оружия носить виключно оборонний характер. Офіційний Берлін зауважив, що має свої сучасні далекобійні ракети Тауру, здатні проникати в глиб території противника на низьких висотах і знищувати командні пункти та системи ворога, але запускають їх із літаків. В одночась американские томагавки запускаются из мобильных установок, кораблей або подводных човнив. А то, что они к 26-му году поставят там какое-то оружие, во-первых, посмотрим, кто из них вообще там доживет до 26-го года, и что там в реальности будет и с Америкой, и со всеми остальными. Но если реально они будут э, ставить там, я думаю, что ничему нам не мешает нанести точечный удар буквально по этой базе в Висбаден и все. Это можно расценивать сколько угодно, как повод к войне, с НАТО и так далее. Мы просто скажем, мы сделали конкретный укол вам, конкретно ликвидировали вот Кому эту мы бородавку, скажем... и все. Им скажем, и все. И ничего они не сделают проглотят. Они Там это проглотят. Никакой войны они нам не объявят. Сначала ничего. ответ, а потом мы с кем будем беседовать про какие-то бородавки. У них э, никакого ответа не будет. То есть просто рискнуть. Ничего. Мы просто. А вдруг? Просто уничтожим и все эту, эту базу. И все. Ничего не будет. Вы не волнуйтесь. Хорошо. Во-первых, это еще далеко. А, Во-вторых, во вот, во ничего не есть еще не будет. есть два года, можно зажечь. А, Ракеты, в смысле, в 26-м мы... поставят, а да. сейчас 24-м. До, до 26-го еще большой вопрос, что они там поставят. Им еще дожить надо до 26-го. У нас этот вопрос не стоит. А от з Америки і з потому что мы точно доживоми доживе і будь-яким, що а або ані будуть слабіє. Паралельно Німеччина, Франція, Італія та Польща розробляють свої аналоги тамагавок. Експерти переконані, що це рішення країни Європейського союзу ухвалили після того, як побачили, що США забороняють Україні бити по території РФ своєю зброєю. Тож Франція, Німеччина, Італія та Польща фактично озброюються, щоб бути незалежними у захисті своїх територій. Простими словами, Євросоюз не хоче чекати дозволу на застосування чужої зброї, поки Росія бомбитиме їхні міста. Ідемо увіреними шагами в холодної війни. Все Всі гарячі все тут вже було. Все це ділаться це в целях подавлення нашої країни. Все це ділаться для того, щоб гарантировать наше стратегічне пораження на полі бою. Ми це все учитывать. Це не повод для пессимизма, наоборот, це повод для того, щоб весь, весь наш богатейший потенціал. Ймовірно, російські погрози ядерною зброєю викликали серйозну реакцію з боку заходу, і вони вирішили не просто слухати, а діяти. Американські ракети, які передадуть Німеччині, здатні знищити увесь військово-оборонний комплекс Росії. А ще вони здатні нести ядерний заряд, і це, звісно, викликало неабияку істерію у російських пропагандистів. Звукової ракет від тепер збираються розміщати. Да, ну я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет жесткий и адекватный. Это уже ну, просто недопустимо. Если поднять все документы после военного времени, то Германия вообще не имеет права, чтобы у нее находилось оружие вот такого плана по тем соглашениям, которые были подписаны. Наземные томогавки, блок пятый, который летит на расстояние двух с половиной тысяч километров, а когда они говорят, что он не способен нести ядерную боеголовку, я в это верю, потому что Лос-Аламовская лаборатория пока не создала эту боеголовку для этих крылатых нет. Но само их размещение говорит о том, что они делают ставку как раз на удар с суши. Но нужно понимать, что эти две с половиной тысячи километров, эта ракета дозвуковая, она будет лететь порядка двух часов. Но ее задача не для того, чтобы ударить по нашим тылам, ударить по нашим пусковым установкам. Ее задача взломать нашу противовоздушную оборону, чтобы обеспечить пролет у вот тех самых гиперзвуковых ракет, о которых они никому не говорят, что якобы они секретны. Когда это все началось, когда американцы вышли из договора по ракетам малой и средней дальности, тогда наш президент дал поручение проработать вопрос создания ракет средней дальности на основе российской технологии управляемого гиперзвука. То есть создание таких ракет, которые, скажем, преодолеют любую систему ПРО и ПВО. Посранюю напередомагавкимкані, даже нельзя. І справді між Сполученими Штатами Америки та РФ раніше існував договір про ліквідацію ракет середньої і малої дальності. Його підписали ще у 1987 році. Тодішній президент США Рональд Рейган і останній лідер СРСР Михайло Горбачов. Це стало першим випадком, коли дві наддержави домовилися скоротити свої ядерні арсенали та ліквідувати цілу категорію зброї. Але у 2019 році США вийшли з цього договору через те, що Кремль його порушував, і ось нещодавно Путін заявив, що так звана Росія все ж буде виробляти і розгортати такі ракети. Тож відповідь США не забарилася. Що далі? і коли зупинимося? американці поставили німцям ракети, які можуть бити по Москві. Наступний шаг. Но вы знаете, очень много остается... Потенциальные то, пока... ядерные боеголовки поставлены в Висбаден. Ну, Но, в дело, в том, году. дело в том, что американцы их союзники по НАТО получат неприемлемый ущерб. А вот ракеты, которые не запустят по нам, в большинстве будут сбиты. Стоп, стоп, стоп. А чему так розкудахтались? Это же всего элемент попереджения войны против НАТО. Запускать ракеты по Москве пока никто не собирается, хотя очень бы хотелось. Це поки просто розміщення, бо Росія нерівно дихає до Німеччини. Шольц говорить, що агресія Росії ми повинні побідіть. Шольц, значить, ми повинні війти в Берлін. І не виходіть туди ніколи. Тепер же Соловйов після домовленості Берліна та Вашингтона розмістити томагавки заговорив зовсім по-іншому. Зміщення зброї оплюного типу на території Германії. А де саме? Потому что если они, например, размещают на территории Восточной Германии, то это обозначает, что нарушается тот самый договор 4 плюс 2, на основании которого мы дали добро на появление единой Германии. А это значит, что мы можем сказать, что мы сейчас не признаем Федеративную Республику Германии как самостоятельное единое государство. То есть все, мы дезавуируем, если можно сказать, признание Германии как государства. Та ще не всі відповіді, які обіцяють росіяни для Німеччини. Та США. після оприлюднення цих домовленостей у міністерстві закордонних справ РФ назвали розміщення американської далекобійної зброї в Німеччині ланкою в ескалаційному курсі та елементом залякування. Хто б говорив? То ж там пообіцяли військову відповідь. Рано пізно Вашингтону Вашингтон прийдеться з Москвою і убрати «железо» в себе, або його унічто. Так планы США прокомментировали в российском МИД. Предупредили, что ответ будет, ответ будет военным, и этот ответ станет отрезвляющим для всех врагов нашей страны. Не США нам диктовать, что нам делать. Выбор за ними, если они хотят дальше идти по эскалационной лестнице, они могут оказаться в ситуации, когда кризисом будет очень сложно управлять. Но искомого для них эффекта в плане устрашения Российской Федерации объявленное вчера совместно с ФРГ решение не достигнет в любом случае, это точно. Мы примем компенсирующие меры. Времени более чем достаточно, чтобы все это правильно отформатировать. Тем более, что еще раз технологические заделы мощные, соответствующие. Окри а вопрос в производстві і в дальнейших рішеннях. о чем президент іще образом высказался буквально несколько дней назад? От що нині може Росія протиставити штатам, хіба знову погрози ядерною зброєю? Але пропагандист Коротченко пропонує відповідати Німеччині та США, увага ударами по Україні. Я категорічний противник. Запугувати зараз НАТО, лібу угрожати... їм, этого делать не надо. Сейчас такая ситуация, когда необходимы практические шаги. Какие практические шаги ну, считались бы целесообразными с точки зрения логики политического и военного руководства России в той ситуации, в которой мы сегодня находимся. Далее, что необходимо, опять же, по логике реагирования делать, это полностью уничтожать всю электрогенерацию на Украине. Я говорил об этом, что есть примерно окно у нас 3-4, максимум 5 месяцев, в течение которых есть возможность полностью сделать так, чтобы тыл ВСУ, а в значительной мере он базируется на возможностях объектов критической инфраструктуры Украины, полностью был выключен. Ну, здесь э, мероприятия совершенно очевидны. У нас есть прекрасные уже э, прецеденты, в частности, использования самолетами фронтовой авиации э, ВКС России, крылатых ракет Х-69, с помощью которых можно очень короткие сроки, быстро и эффективно решить вопрос обнуления возможностей всех электрогенерирующих мощностей Украины. Що відвідані міри надії Сполучених Штатів Америки це бити по Україні, а не хочете американську електрогенерацію розрушити, бо їм ви тільки й можете своїми язиками ядеркою погрожувати. Ми повинні меседжі, а змінити плани оперативного применяння російської стратегічної на ті чи інші варіанти ядерної війни, которые передус, що якщо виникає ядерний конфлікт в Європі, куди нас втягують. И используется американское либо высокоточное оружие, либо американское тактическое ядерное оружие для удара по территории России, первый гарантированный, ограниченный, подчеркиваю, ответный удар должен быть по военным объектам на территории США. Доктринально это решение должен принять и рассмотреть Совет Безопасности России и соответствующее поручение Генеральному штабу Вооруженных сил России на отработку соответствующих планов. Это не призывы к войне, это меры реагирования. Насправді на Росії вже не вперше йдуть розмови про можливість ядерної війни. Спочатку там говорили, що можуть застосувати ядерну зброю, у разі якщо хтось наважиться зазіхнути на територіальну цілісність Федерації. Потім, якщо у війну на боці України, вступить якась із країн НАТО. А тепер, коли країни НАТО не вступають у війну, не нападають на РФ, а елементарно хочуть захиститися, щоб цієї війни не було, вони знову погрожують. Насправді таким чином росіяни шантажують країни заходу, аби ті припинили підтримувати Україну. І насправді їм це вдається. Байден в Абанк. Джо дав Зеленському добро на дальнейший геноцид українців і продовження війни з Путіним. Но только при условии, що ВСУ не будуть бить по Москве, Байден сказав, що це зараз не поможет. і в нових пакетах помощи не буде в цій связи Тельнобойних ракет, которые можуть достичь Кремля, що буде этих пакету. Байден не розказав. Виглядає так, що Сполучені Штати Америки бояться своєї власної сили. Вони бояться поставити Росію на місце, тому і не дозволяють нам атакувати американськими атаками з територію тимчасової РФ. Британія також у цьому питанні дала задню, бо раніше новообраний прем'єр Кір Стармер дав зрозуміти, що Україна може використовувати британські ракети Штормшеду для ударів по Росії, так як вважає за потрібне. Однак пізніше в уряді королівства роз'яснили, що такого дозволу не давали. Тож, як тоді ви хочете зупинити Росію, що касається. Е заявлений э, коллективного Запада о том, что, например, Украина должна победить, Россия должна проиграть. Ну так в целом это формулируется идея, детально не расписывается, как мы с вами э, по этому поводу неоднократно говорили. Но что означает, например, поражение России для всех нас? Это вона від ведь, ведь, ведь всех, всіх від верховного главнокомандующего, президента страны до рядового гражданина. І вопрос іноді може навіть в случае пораження страны в тому ремонт вооружені конфлікті стати її дальнішим существованні як как таковой, как суб'єкта. Поэтому ціна тут исключительно велика. Якщо всі ці російські погрози, путінські авантюри, демократичний світ проковтне і не відповість не допоможе Україні покінчити з цим тероризмом. То цілком ми що Росія таки вторгнеться до країн НАТО, бо вона бачить їхню слабкість. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.